Трохи ближчими до небес стануть туристи та місцеві жителі в центрі Німеччини. Тут, у землі Гессен, відкривається найдовший у країні підвісний міст. Його протяжність шістсот шістдесят чотири метри, максимальна висота сто метрів. Проєктували та зводили споруду понад шість років. Щоб закріпити конструкцію, гору пробурили на двадцять один метр і встановили так звані якорі.
It's a hundred and fifty tons of steel that has thirty-six the ground holding the whole construction.
Це сто п'ятдесят тонн сталі з тридцятьма шістьма якорями в землі, які утримують всю конструкцію. Вона може одночасно витримати ураган другої категорії зі снігом.
This construction can hold a hurricane category two with snow on it at the same time.
Я ще до нього не звик, але це неймовірне відчуття напруження та захоплення.
Dran gewöhnt man nicht, aber es ist ein unglaubliches Gefühl. Man hat Respekt, man Anspannung, es ist ein lebendes Bauwerk, also die Brücke geht leicht mit, aber letztendlich es ist wie Wellness für die Seele.
Це жива конструкція, міст трохи рухається разом із вами. Це як оздоровлення душі.
За словами місцевих жителів, вони досі не вірять, що вдалося звести таку конструкцію.
Це приголомшливо, не віриться, що можна протягнути міст через таку долину.
Überwältigend einfach, was man hier so, so äh, bauen kann und auch, äh, dass das möglich ist, so eine Brücke zu bauen.
Це майже безумство, але, звичайно, є спокуса колись по ньому пройти.
Ne? Das ist halt schon ne, was alles geht. Also es ist schon respekteinflößend, ja, weil es wirklich schon sehr hoch ist, aber ja, ich denke mal, am Anfang wird man ein bisschen vorsichtig drüber gehen, aber dann geht's nach den ersten paar Metern.
Дуже вражає, бо міст справді висить високо. Гадаю, що спочатку йтиму з острахом, але після перших кількох метрів усе буде гаразд.
На мосту може одночасно перебувати до семисот п'ятдесяти осіб.